Хто вигадав Бога? Цікаво, хто першим придумав таку нісенітницю. А може, це не люди вигадали Бога, а він сам став причиною їхнього існування, тому всі народи з давніх давен поклонялися вищій силі. Ні. Наші предки поклонялися Богові лише тому, що не могли зрозуміти явищ природи, тому все пояснювали надприродним втручанням духовних сил. Сьогодні, коли ми живемо у 21 столітті, нам не потрібен Бог. Тепер наука все пояснює. Як сучасна людина взагалі може вірити в такий давній міф, як Бог? Дивовижно, але більшість провідних вчених, які заклали основи сучасної науки, насправді були впевнені в існуванні Бога-Творця, надприродної всемогутньої істоти. Це такі відомі вчені, як Ісаак Ньютон, Галілео Галілей, Майкл Фарадей, Блез Паскаль, Макс Планк, Роберт Бойль та багато інших. Не дивно, що серед сучасних вчених є багато прихильників креаціонізму. Якщо віра в Бога справді не суперечить науці, то якими аргументами користуються християнські вчені? Чи має ідея всемогутнього Творця справді якесь раціональне підґрунтя? Звісно, існує багато причин вірити в Бога Творця. Ось декілька з них. Космологічний аргумент. Чому існує наш Всесвіт? Звідки він взявся? Альберт Ейнштейн довів, що Всесвіт мав початок і не може існувати вічно. То що стало причиною існування Всесвіту? Очевидно, ця причина повинна бути нематеріальною та вічною, адже лише тоді їй не потрібен творець, який існував би до неї. Ця причина не повинна бути обмеженою простором, оскільки вона є творцем нерозривної єдності простору, матерії та часу. Джерело існування розуму повинно бути розумним. Причина існування тонко налаштованого Всесвіту повинна бути ідеально досконалим законодавцем. Усі ці характеристики чітко описують ту сутність, яку Святе Письмо Біблії називає Богом. Біологічний аргумент. Звідки виникло життя? Можливо, всі надзвичайно складні організми еволюціонували з простіших, тож нашим найдавнішим предком була одноклітинна істота. Однак навіть одна жива клітина є настільки складним механізмом, що найсучасніші винаходи технологічного прогресу не можуть з нею зрівнятися. Так само, як літак є доказом існування розумного інженера, а комп'ютерна програма свідчить про кмітливого програміста, усі живі істоти переконливо доводять реальність Бога. Якщо Бог існує і Біблія має рацію, то ми повинні докласти всіх зусиль, щоб зрозуміти мету і призначення нашого життя згідно з волею Творця. Якщо Бога не існує, то короткий період нашого існування є випадковістю і не має жодного змісту, значення чи мети. Тому, вірячи в Бога, який насправді не існує, ми нічого не втрачаємо. Але якщо ми відкидаємо того, хто є причиною існування Всесвіту, ми втрачаємо все.